В цьому відео ми розглянемо, як налаштувати програму так, щоб вона автоматично додавала до продажної ціни послуги закупівельну ціну матеріалів, витрачених для надання цієї послуги. Давайте розглянемо це на прикладі операції апендектомія. Спочатку дивимося в калькуляції послуги, які саме витратні матеріали там вказано. Тут є якийсь дріб'язок. Мабуть, додавати це не потрібно, бо воно коштує копійки. А от нижче в переліку зазначений шовний матеріал, а він коштує дорого. Тому ми зробимо налаштування таким чином, щоб до ціни апендектомії додавалася закупівельна ціна лише витраченого шовного матеріалу. Далі нам потрібно визначити, для яких послуг потрібно додавати вартість витратних матеріалів. Наприклад, для певних операцій ми хочемо збільшувати ціну шляхом додавання вартості використаного шовного матеріалу, а є операції, для яких ми не хочемо цього робити. У фінансових налаштуваннях послуги є спеціальний чекбокс, за допомогою якого ми зазначаємо, чи потрібно додавати до продажної ціни послуги вартість витратних матеріалів. Якщо тут є позначка, то вартість витратних матеріалів буде додаватися. За замовчуванням, ця відмітка для всіх послуг відсутня. Наступне налаштування знаходиться в довіднику з матеріалами. Тут у стовпчику «Плюс до ціни послуг» можна вказати відсоток від закупівельної ціни матеріалу, який потрібно додавати до прайсової ціни послуги. Якщо потрібно додавати повну вартість матеріалу, то ставимо сто відсотків. Якщо хочемо, щоб матеріал враховувався з націнкою, наприклад, тридцять відсотків, пишемо сто тридцять відсотків. Можливо, ми хочемо додавати до ціни послуги лише половину закупівельної ціни матеріалу. В такому випадку вказуємо в цьому полі п'ятдесят відсотків. Відсоток можна вказати будь-який на ваш власний розсуд. Відсоток від закупівельної ціни матеріалу однаковий для всіх послуг, для яких цей матеріал витрачається. Тобто, якщо ми встановимо для кетгуту значення п'ятдесят відсотків, то це означатиме, що програма буде додавати до ціни будь-якої операції п'ятдесят відсотків від вартості кетгуту. Якщо в налаштуваннях послуги є відмітка про те, що до ціни операції потрібно додавати вартість витратних матеріалів. І це не залежить від того, чи це була апендектомія, чи трансплантація головного мозку. Тепер давайте подивимось, як це працює. На апендектомію записаний пацієнт Рогов Василь. Позначаємо цей прийом як виконаний. Відкриваємо замовлення пацієнта. І бачимо, що вартість апендектомії складає п'ять тисяч шістсот шістдесят дві гривні замість п'яти тисяч, які вказані для цієї послуги у прайс-листі. Це тому, що до вартості операції додалася закупівельна ціна шовного матеріалу. Давайте переконаємось, що використання матеріалів дійсно підвищує ціну послуги. Змінюємо кількість упаковок для Дексона, Максона та Кетгута на нуль штук. Зберігаємо зміни та повертаємось на вкладку «Послуги». Бачите? Вартість апендектомії тепер відповідає прайсовій ціні п'ять тисяч гривень. Переходимо до вкладки «Матеріали» та додаємо одну упаковку кетгуту. Після збереження замовлення вартість апендектомії зросла на п'ятдесят гривень.
Давайте дізнаємось, чому саме на п'ятдесят гривень. В налаштуваннях матеріалу ми вказували, що до ціни послуги буде додаватися п'ятдесят відсотків від закупівельної ціни кетгуту. А яка ж була закупівельна ціна кетгуту? Для цього у модулі «Склад» шукаємо кетгут на вкладці «Залишки та обороти» для складу в операційній. Вартість упаковки кетгуту становить сто гривень. Отже, якщо ми зазначили у калькуляції, що п'ятдесят відсотків від ціни кетгуту має додаватися до ціни послуги, то п'ятдесят відсотків від вартості матеріалу – це і є п'ятдесят гривень, які програма додала до ціни послуги. Тобто, якщо ми зараз змінимо кількість використаного під час операції кетгуту до двох упаковок, то до продажної ціни послуги програма додасть сто гривень. Є складніший варіант розрахунку для випадків, якщо на складі знаходиться декілька партій одного й того самого артикулу, але з різними закупівельними цінами. Яку ціну програма додасть до ціни послуги в такому випадку? Такий приклад детальніше описано у нашому боті.